Швидка допомога примчала до цієї багатоповерхівки в Ірпені з самого ранку. Ледь живого чоловіка медики виносили на ношах. Олександр буквально стікав кров'ю, у нього був розпоротий живіт.
2 часа оце ж робили йому операцію, що печень вона пробила чи щось таке.
Кілька годин поспіль медики боролися за життя 45-річного Олександра. Зараз він після складної операції в реанімації. Йому ще важко говорити. Але жертва вже розповіла, що за скажений різник пошматував його того фатального ранку. Це 48-річна Наталія, що мешкає по сусідству.
Виривала двері ручку, він відкриває замок, відкриває так двері, вона вихвачує двері, що щиток двері бахнули, і вона зразу його вдарила ножем. Вона стояла і говорить: "Я буду дивитися, як ти стікаєш кров'ю, я хочу побачити, як ти здохнеш".
Ви лише послухайте, жінка начебто накинулася на Олександра, бо приревнувала. Напередодні вона завітала до нього і з порогу почала звинувачувати у зраді. Але Олександр виставив Наталю за двері. Чоловік був вражений, адже, за його словами, із дивакуватою сусідкою він ніколи не мав романтичних стосунків. Але за кілька годин на Сашка чекав ще більший шок. Наталія знову повернулася, але вже озброєна.
Вона другий раз прийшла вже його вбивати. Вона прийшла з ножом, я з ним говорила про це. На що він сміється, каже, нічого такого не було. Один раз вона заходила попросити в нього цигарки. Що вона придумала? Ну, каже, що вона була дуже п'яна. В неадекватному состоянні, і це, ну, вже як люди розказують, що в неї таке є, що вона, ну, чи вона хвора на голову.
Правоохоронці буквально за кілька годин затримали нападницю. Наталія начебто ходила вулицею і хизувалася, що ледь не зарізала чоловіка. Суд вже обрав жінці запобіжний захід – 2 місяці цілодобового домашнього арешту. Але буквально наступного дня ми вже не застали Наталю вдома.
Нам потрібна Наташа Мельник. Тут вона проживає.
Немає її.
А де вона?
Нема десь ушла, не знаю.
Місцеві кажуть, Наталія дуже любить випити і часто влаштовує скандали вдома і навіть просто посеред вулиці. Кавалерів жінка начебто міняє часто, тому чи справді встромила в Олександра ніж через шалене кохання, вже буде з'ясовувати слідство. А поки що родина постраждалого чоловіка змушена жити у суцільному страху. Адже де гарантія, що неадекватна жінка знову не хильне зайвого і не прийде на розбірки?